Так, друзі, на прохання підписників сьогодні вирішив засняти свої налаштування на металошукачі ДЕУС. Так, для початку беремо, включаємо блок живлення. Тільки я в режимі без звуку буду, тому що щоб він не шумів, не пихтів, не деренчав в кадрі. Так, ложимо. Це дивимося. Це в мене зараз настройки на жарку погоду літом. Сьома частота, як ми можемо бачити. Ну і налаштування. Вибираємо. Не туди трішки зайшов. Менюшка. Погнали. Дискримінація 2,0. Чому так? Тому що якщо нижче опускаєш дискримінацію, допустим, то дискримінація 0 буде, або мінус 1 буде дискримінація, то в тебе маленькі об'єкти, такі як срібна чешуйка, всілякі малесенькі обломиші і різні маленькі об'єкти буде показувати, в желізо буде віддавати, якщо на гранично допустимій глибині буде лежати даний об'єкт, буде в чернину його кидати. Чого дискримінація 2,0. На такій дискримінації воно <clears throat> не кидає в чернину, як то кажуть, сильно. Так, погнали далі. Нажимаємо профі. 5 тонів. Не люблю я, друзі, на поліфонії ходити. Можна тут різне вибирати. 4, 3, кому як зручно. А я на 5 тонах люблю ходити. Воно краще на 5 тонах розлічає залізні великі знахідки, допустимо, якщо велика железяка буде лежати, краще може розрізнити, чим на поліфонії. На поліфонії воно буде пищати так, як на монету, а на 5 тонах чуть вбок проведеш, уже буде значення дискримінатора мінятися, і та ВДІ мінятися, і так далі, і тому подібне. Так. Шаг назад нажимаємо. Чуйка 94. Ну, кому як зручніше буде. Можна 90 ставити, можна 95. Я таке саме рівномірне значення виставив 94, тому що менше фонів на такому. Можна, <clears throat> звісно, на 92 опустити, на 90.
Профі нажимаємо, що там? О, оце, друзі, теж дуже основний аспект в налаштуванні. Ток катушки. Двоєчка. Не одиничка, не троєчка, а двоєчка. Саме краще прибор робить на току катушки 2. Так, поїхали далі. Частота 7,8, це я розповідав, чому 7,8, тому що це, як би так сказати, літня версія. <clears throat> Просто металошукач Деус не любить дуже жарку погоду, сильні фона видає. Особливо, як ти на поселеннях копаєш, там на Черняхівському чи на Київській Русі. <clears throat> Особливо це біля болота, де сильно мінералізований ґрунт. Сильно фонить металошукач. Буває навіть так фонить, що аж значення ВДІ скакає. Там 54, 63, ти піднімаєш гору те саме. Чому я на сьомій частоті хожу? То що тут менше, як би так сказати, фонових сигналів і поміг на ньому. Це я про ця настройка саме про жарку погоду і вітряну. Ну, і жарку безвітряну погоду. Така от профі, що тут у нас? Ні. <clears throat> Не здвигаємо нічого, як було автоматично, так і лишаємо цю герцовочку. Так. Громкость железа 3. Чого я на тройку на вище не подимаю, на нижче не опускаю, тому що по поселенням я вже, як би так сказати, навчився ці наконечники стріл, проколочки, ножики. Іменно <clears throat> на трьох тонах саме краще і саме глибше воно бере. Так. Три. Скорость. Скорость теж, друзі, двоєчка. Теж <clears throat> на цьому налаштуванні металошукач саме краще бере. Ну, саме краще працює, як би так сказати. І громкость слабих сигналів виставляємо на максимальну. Ну, можна на четвірку, ну краще на п'ятірку, тому що як буде дуже глибоко лежать, металошукач або в чернину його скине, Або взагалі не побачить. Краще як краще, щоб більше шансів було щось по глибині цепнути на такі сантиметрів 40, 37, 40, 45, 50, в залежності від предмета, який там знаходиться. Оце краще не трогати, друзі, мітку. Це мітка предназначена для того, щоб, допустим, можна пробки убирати, щоб вони не показували. Ну як, воно буде показувати, але тільки звука не буде видавати. Так що якось так, друзі. Такі налаштування. І самий головний аспект, який потрібно враховувати при пошуку. Ґрунт і відслежування. Це саме основне. Цією функцією, як би так вам сказати, ти включаєш мультичастоту на Деусі. Я завжди тільки на відслежуванні хожу ґрунта. Не ручной, не качать. По одній простій причині, то що якщо ти нажмеш, припустимо, качать ґрунт, ти в одному місці прокачаєш, в тебе буде, припустимо, значення там 80 чи 75. Ти буквально 2-3 кроки будеш ступнеш, і в тебе вже значення ґрунту буде 60 або 85, а це впливає на глибину пошуку об'єкта. Ти на меншій глибині будеш брати об'єкт. І плюс багато нюансів, плюс теж буде в чернину кидати і так далі, і тому подібне. Маленькі речі. Так. Ну а тепер основна весняна. Це я про восьму частоту розказав. Ну це більш для літньої версії, коли сильно жарко і сонце, і металошукач сильно великі ці фони создає. Розповів. Так, а тепер на основну, на осінню і, так би сказати, більш до зимової. Ні, не в ту сторону пішов, чуть повище. Ну там, в принципі, друзі, все те саме. Де вона? 15,7. А, ось. Теж все те саме, 11 частота. Ну, практично все те саме, що й до цього було. Ґрунт теж відслідковування. Оце саме основне, друзі. Завжди користуйтеся цією функцією на металошукачі Деус. Цією функцією, як би так сказати вам, ти включаєш мультичастоту на Деусі, в якому немає мультичастоти. Функція відслежування ґрунта.
І ще що одне по цій функції я скажу. Включили функцію відслідковування ґрунта, положили металошукач, секунд 30 постояли, почекали, бо зразу вона не включається, ця функція, де то секунд через 30, через 40 включається ця функція. А як зрозуміти, що ця функція вже включена на металошукачі? Верхнє значення буде нижче нижчого значення на одиничку. То, припустимо, тут 85, ось, а тут буде 84. Так зрозуміти, що ця функція включена на металошукачі. Так що, друзі, все вам розповів. Такими от я налаштуваннями користуюся. Що, друзі, всім дякую за перегляд. Ну і на все добре.